You drop your back to the floor.
Вітаю, пані та панове! Мене звати Гор, і ми на каналі Ані. Сьогодні ми будемо говорити про таку операцію, як нормування наших виноградних кущів гронами. Для чого воно потрібно та коли його, і як його виконувати. І так, перше питання: для чого проводити нормування гронами? Якщо ми все залишимо як є, ми отримаємо велику масу, об'єм, але цей об'єм нам буде не потрібний, так як якщо все залишити як є, наш виноградний кущ, наші грона не будуть встигати визрівати, внаслідок цього вони будуть кислими, грошистими. І що, прийдеться все одно вирізати і викидувати. Так, щоб цього не допустити, ми проводимо цю операцію. Друге, для чого ми проводимо нормування, це для того, щоб наш пагін встиг визріти. Якщо ми не будемо проводити, він не встигне визрівати, наші плодові почки не встигнуть заложитися, і внаслідок цього ми не отримаємо на наступний рік урожаю. Тому треба проводити нормування, щоб у нас кожен рік був хороший урожай. Якщо не зробити нормування, у нас є велика загроза, що пізні сорти нашого винограда не встигнуть визріти, тобто терміни визрівання підвинуться, і просто-навсього почнуться холода, і вони так і залишаться кислими. Ранні сорти, їхні терміни перейдуть до середніх і так далі. Тобто відвинуться терміни визрівання. Ну що, панове, з теорією ми закінчили. Тепер давайте перейдемо до практики разом з вами. Я почну нормувати наші виноградні грони. І так, панове, ми знаходимося біля виноградного сорта Лора. Воно у нас сильно урожайне. Ми на один пагін будемо залишати дві грони. Отут ми можемо бачити, як я буду удаляти. Дивіться, ми можемо бачити, що в мене 4 грони методом виключення. Ось оцей удаляю і дивлюся. 2. Отут в мене один, тут в мене один. Йдемо далі. Тут у мене 3. Методом виключення. Оці дві хороших, оцей третій я удаляю. Ой. Так. Дивимося далі. Отут в мене 3 знов. Оце ми видаляємо. 2. 2, 2, 1, 1. Дивимося тут. Отут все добре. Отут все добре. Отут також все добре. Ну, ото ось так ми пронормували, так само будемо в іншу сторону. Тепер давайте підемо до трьохрічного куща. Біля мене трьохрічний кущ. Як ми тут нормируємо? Якщо уявимо собі, на один пагін ми залишаємо одну грону, якщо вона кілограмова. Тут ми бачимо деякі грони, вони рано почали цвісти, внаслідок чого погане опилення із-за дощів, із-за сильного вітру, то почнемо нормувати. Оце я не буду нічого обирати. Отут один хороший, цей обираю. Оце, ці два оставляю, бо тут не буде кілограма. Отут в мене Одна погана. Ось сюди дивимося. Це я уберу листя, щоб ви бачили. Оце я убираю. І оцей погано опилений я убираю. Тут один, тут мало, мало, оцей оставляю. Отут погано опилився, але я оставляю, бо його мало. Оцей залишаю, оцей я убираю. Тут поки що я буду оставляти. Ну і тут оставляю. Так як воно не дуже добре опилилося, за те, що в цьому году воно рано почалося опилюватися. І ви самі можете бачити, що це не кілограмові грони. Ми вирішили трішки убрати те, що, ну, взагалі нічого не було, і залишити як воно є. Але на практиці на трьохрічному кущу ми залишаємо одну кілограмову грону на один пагін. Ну що, панове, ось сьогодні ви побачили, як проводиться у нас ця операція. Я вас прошу, я розумію, що ви вклали неймовірні зусилля для того, щоб ви отримали урожай, і вам шкода його вирізати. Але це необхідно, це дійсно необхідно для того, краще з мінімуму взяти максимум, ніж з максимуму мінімум. Знаєте, то проведіть цю операцію, і тоді ваш урожай буде солодким, ви будете насолоджуватися цим. І що, бажаю всім гарного неба, ой, мирного неба та здоров'я. До зустрічі!
She can't tell the difference yet.